Економіка США є найбільшою в світі. Цей факт підтвердила і криза дві тисячі восьмого року, коли проблеми на борговому ринку Сполучених Штатів перекинулись на весь світ. Незважаючи на труднощі, американська економіка швидко відновилася.
Уже в две тысячи тринадцатом году один из основных индексов, характеризующих экономику США, индекс Dow Jones, достиг предкризисных отметок, а в две тысячи четырнадцатом году продолжил покорять исторические максимумы. Если бы вы инвестировали в рост данного индекса в начале две тысячи четырнадцатого года, то ваш доход составил более восьми процентов годовых. Если бы вы инвестировали в данный индекс с начала две тысячи двенадцатого года, то ваш доход составил бы порядка сорока семи процентов.
Серед основних переваг інвестування у фондові індекси – висока прибутковість, стабільне зростання, простий механізм інвестування за допомогою інвестиційної платформи Libertex. Дізнайтесь, як заробляти на одній з найбільших економік світу вже сьогодні.